Теплі обійми лемурів з деревами, дрон-будівельник під наглядом дрона-прораба і сонячна система поглядом телескопа Джеймс Вебб. Привіт, мене звати Марина, а це nauka.ua і найцікавіші новини тижня. Здавалося б, що може розлучити альбатросів, які зазвичай протягом життя зберігають вірність своїм другим половинкам? Може, ремонт у гнізді чи неподілена рибина? На жаль, іноді це може бути банальне не зійшлися характерами. Біологи зібрали інформацію за 54 роки гніздування мандрівних альбатросів на островах Крозе, а також врахували дані про особисті риси характеру майже 2000 птахів. Так з'ясувалося, що менш сміливим і більш сором'язливим є самець, то більше в нього шансів на розлучення. Адже вони уникають конфліктів з іншими самцями, іноді не встигають вчасно повернутися в колонію та, зрештою, втрачають свою партнерку, на відміну від агресивніших і сміливіших родичів. Вважається, що дітям не дуже подобається їсти овочі. І тепер з'ясувалося, що деякі гидяться ними ще до свого народження. Оскільки вибору, чим харчуватися в утробі в дітей особливо немає, їм доводиться миритися з материнськими вподобаннями. Тож єдине, як вони можуть продемонструвати своє невдоволення, це скривити обличчя. І нарешті це вдалося помітити. Гримаси побачили на ультразвуковому чотиривимірному скануванні, яке робили вагітним, поки вони їли гіркувату капусту кейл і моркву. Після капусти їхні діти вдвічі частіше демонстрували гримасу, яка схожа на плач. А от морква натомість могла викликати щось навіть схоже на посмішку. Біологи впіймали мадагаскарських лемурів сіфака за обіймами зі стовбурами дерев. Можна було б подумати, що це якийсь ритуал або прояв любові до природи. Але насправді все набагато простіше. Так лемури рятуються від спеки. Коли сонце припікає, біля основи стовбур дерева однаково прохолодніший за повітря навколо, а тому обійми з ним вберігають лемурів від перенагрівання. Космічний телескоп Джеймс Вебб відволікся від пошуків далеких галактик і озирнувся на нашу сонячну систему. Телескоп надіслав фото найвіддаленішої від Сонця планети – Нептуна. І таким ми його ще не бачили. Яскраві крижані кільця і метанові крижані хмари світяться для Джеймса Вебба в інфрачервоному діапазоні. Крім того, телескоп роздивився навіть і 6 супутників планети. Наприклад, оця яскрава точка з 8 шипами на фото є найбільшим супутником Нептуна – Тритоном. А її 8 променів – це характерна для фото Джеймса Вебба риса, створена особливостями конструкції його дзеркал.
Також телескоп поглянув і на нашу сусідню планету Марс. У ближньому інфрачервоному діапазоні йому вдалося побачити найбільший кратер планети Гюйгенс, темну пляму вулканічних порід, а також рівнину Елада. Крім того, в спектрі планети Джеймс Вебб зміг роздивитися пил, крижані хмари, воду, чадний та вуглекислий газ з атмосфери. Ну і щоб не відходити далеко від Марса, розкажемо про перше почуте падіння на нього метеорита. Причому не одного, а цілих чотирьох, які попадали на планету у вересні, лютому і серпні 2021 року, а також у травні 2020-го. Команда планетологів покопалася у даних станції InSight, яка разом із сейсмографом SEIS досліджує сейсмічну активність червоної планети. І так з'ясувалося, що їй вдалося почути падіння всіх чотирьох метеоритів. На це вказали характерні акустичні і сейсмічні хвилі. Причому падіння метеоритів спровокувало навіть кілька марсотрусів. Втім, побачити наслідки їхнього падіння станція не може. А тому вчені вирішили пошукати зміни рельєфа Марса на фото, які робить орбітальна станція НАСА. Так стало відомо, що Марс поповнився кратерами діаметром від 4 до 12 кілометрів, а падали на нього тіла масою від 10 до 42 кілограмів. Китайські вчені порахували, що одночасно на нашій планеті живе 20 квадрильйонів особин мурах. Це число 16 нулями і більше, ніж суха біомаса диких птахів і ссавців разом взятих. Втім, це всього 1/5 біомаси всіх людей на планеті. Щоб з'ясувати, скільки одночасно мурах перебирають лапками по всій земній кулі, науковцям довелося проаналізувати величезний масив вже наявних досліджень про поширеність комах в різних регіонах планети. А це майже 1500 локацій. Уявіть собі дрон із 3D-принтером. Буквально дрон, який у польоті зможе побудувати конструкцію з цементу або піни. Але як такого дрона допустити до будівництва? Дати йому в пару дрона-прораба. Так, поки дрон-будівельник слідуватиме кресленню, другий підлітатиме і контролюватиме кожен шар нанесеного матеріалу, стежачи як за діями дрона-будівельника, так і за результатами його роботи. В Ірландії медики врятували жінку віком 66 років, яка проковтнула 55 батарейок. Їх всі побачили на рентгені черевної порожнини пацієнтки. Лікарі сподівалися, що батарейки вийдуть самостійно природним шляхом. Однак протягом тижня жінка позбулася лише 5, а решту довелося діставати хірургічним шляхом. Лікарі зізнаються, що, ймовірно, це найбільша зареєстрована кількість проковтнутих батарейок одночасно.
Вважається, що повітряні бульбашки не здатні до пружного удару, подібно тому, як м'яч відскакує від стіни. Однак американські фізики звернули увагу, що в цьому питанні зовсім мало досліджень присвячено тому, як бульбашки стикаються з похилими поверхнями. Тож вчені наповнили водою резервуар, під'єднали до нього голку, яка мала видмухувати повітряні бульбашки у воду, а також встановили лазер і високошвидкісну камеру, яка допомогла б постежити за лусканням бульбашок. За сценарієм бульбашки мали врізатися у нахилену під кутами від 0 до 20 градусів скляну пластину. І на своє здивування науковці помітили, що бульки не просто не луснули чи пристали до поверхні, а вони зробили сальто назад. З'ясувалося, такий трюк бульбашкам дозволяє робити створена їхнім власним рухом течія, а свої спостереження вчені планують застосувати до технологій бульбашкового очищення поверхонь. А на цьому все. З вами була nauka.ua. До зустрічі наступного тижня.